Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Яке значення гемоглобіну для людського організму? В яких продуктах він міститься?
Гемоглобін – це є, по суті, білкова молекула в поєднанні з залізом, тобто це є основна складова частина еритроцитів людини, які є переносчиками кисню. Це є, по суті, клітина, яка переносить гази. Не тільки кисень, але переносить вуглекислий газ від клітини до легень, щоб ми його виділили при диханні, а також, на жаль, вона часто зв'язується з тими газами, які можуть бути в повітрі, які викликають отруєння. Зокрема, це чадний газ. Коли ми говоримо, що людина вчаділа, наприклад, це є саме зв'язок гемоглобіну і чадного газу, який називається карбоксигемоглобін. Тому ми пам'ятаємо, що це є основна складова еритроциту, і цей еритроцит є переносчиком газів завдяки гемоглобіну. Продукти, в яких міститься, це найчастіше є продукти, які містять залізо. Самого гемоглобіну ви ніде не знайдете, крім аптечних препаратів, так? Ну, і це відносно інструкції їх. Я не вірю, що він там є. Ми можемо виключно мати питання з вітамінними препаратами, з залізом. В першу чергу це є залізо двохвалентне та трьохвалентне, а також продукти, які містять багато заліза. Це є всі червоні та зелені овочі та фрукти. Вони допоможуть, наприклад, насититися залізом в достатній кількості. Також це є печінка, нирки, легені, якщо це мова йде про тваринного походження.
Як розпізнати та лікувати паротит, який у народі охрестили свинкою?
Ми говоримо про інфекційне захворювання дитячого віку. Зазвичай найбільш небезпечне воно для хлопчиків, але хворіють і хлопчики, і дівчатка. Хлопчики з більшою частотою. Ураження відбувається трьох основних органів мішеней. В першу чергу це є підшлункова залоза, це є гонади, статеві органи, особливо внутрішні статеві органи. У дівчаток це яєчники, у хлопців це яєчка. І ураження йде привушних слинних залоз. Тобто уявіть собі, що, наприклад, дитинка, повертаючись там зі школи, має високу гарячку і має набряки привушних залоз, які деформують її обличчя, деформують шкіру. І дитинка буде мати вигляд такої бичачої шиї, збільшених привушних залоз, а також виражену сухість у роті, тому що часто це є основним симптомом, який виникає в дитини. Висипу може не бути, але біль і набряк буде досить суттєвим. Зазвичай він добре знімається протизапальними засобами, однак варто врахувати батькам, що у цій ситуації треба перевірити відразу три органи мішені. Це привушні залози, бо необхідно сходити на УЗІ, перевірити, чи це справді епідпаротит. Це може бути ураження підшлункової залози, і це може бути ураження яєчників або яєчок у хлопців чи у чоловіків.
Чим небезпечне пасивне куріння?
На жаль, курці, які палять активно, вони менше шкідливих речовин поглинають, ніж ті, хто перебуває поряд з ними. І дуже часто в компаніях, особливо на застіллях, в закладах і в закритих приміщеннях, де можна палити, то концентрація речовин, особливо смол, які у відкритому повітрі, в відкрите повітря виділяються, значно більша за ту кількість, яка лишається, наприклад, у легенях тих, хто палить. Звісно, що пасивне куріння небезпеку має ту ж саму, що і активне куріння, однак неможливість контролювати кількість вдихуваного повітря, тому що дихають всі, і об'єм життєвий легенів у різних людей різний, ми таким чином себе, по суті, отруюємо. Якщо людина часто перебуває, особливо це важливо для барменів, для тих, хто працює в нічних клубах, то, звісно, у них частіші хронічні обструктивні захворювання легень, а також алергізація підвищена і токсичний вплив на слизову легенів зростає.
Як відрізнити апендицит від інших болів у животі?
Гостре запалення апендиксу, воно зазвичай має гострий розлитий біль в правій здухвинній ділянці. Зазвичай ми маємо пацієнта, який звертається з болями, які приводять до того, що м'язи черевного пресу скорочуються, і пацієнт навіть не може розігнутися. Він зазвичай може вказати на години, коли ця гостра біль виникла, і зазвичай вона супроводжується підвищенням температури, а також розладами, які пов'язані з блюванням, діареєю, а також певним відчуттям дискомфорту в череві, яке раніше пацієнта не супроводжувало. Дуже часто у дитячому віці ця клініка вона може містити інший характер. Тобто ці болі можуть бути не локалізовані саме там, де я назвав. Дуже часто дітки, вони рухливі, активні, і вони тривалий період часу можуть батькам не жалітися стосовно цього. А потім виникають симптоми, наприклад, стільця розрідженого, діареї, блювання, а також підвищення температури, яке батьків наштовхує на думку, що потрібно знайти причину цього. Якщо є проблема з болями в череві, це називається хірургічною мовою гострий живіт. В такому разі обов'язково або бажана консультація сімейного лікаря чи лікаря-хірурга для того, щоб виключити якісь такі серйозні порушення зі сторони здоров'я. При наявності позитивного симптому подразнення очеревини при пальпації, наприклад, неглибокій, ми відразу маємо реакцію м'язів черевного пресу, який виштовхує пальці доктора при пальпації. Тобто напруження рефлекторне, і пацієнт цим напруженням не може керувати. Коли ми оглядаємо, ми зазвичай оглядаємо край печінки, просимо пацієнта глибоко вдохнути і перевірити, як рухається печінка, який її край. Дуже часто ми перевіряємо локалізацію, точніше, де знаходиться підшлункова залоза, для того, щоб оцінити, чи це немає місця, наприклад, запалення підшлункової залози. І якщо пацієнт має проблеми з стільцем, інколи ці болі можуть бути пов'язані з так званим синдромом подразненого кишківника. І основні симптоми, які хірург перевіряє, це є симптоми подразнення очеревини. Вони називаються Щоткіна-Блюмберга і симптом Спасокукоцького. Зазвичай при позитивному симптомі подразнення очеревини лікар-хірург повинен перевірити декілька симптомів, які наші глядачі можуть оцінити. Значить, це симптом перший, симптом другий, який дозволяє оцінити напруження чи відсутність напруження м'язів черевної стінки, і симптоми, які пов'язані з різким відніманням, наприклад, руки від поверхні черева.
Як дорослій людині дізнатися, чи щеплена вона від кору і чи можна вакцинуватися двічі?
Власне кажучи, для того потрібно знати точно, чи особа щеплена в 12 місяців, тобто в один рік, і чи щеплена в 6 років перед початком відвідування школи. Зазвичай це відповідає календарю щеплення, і ми маємо такі два щеплення мати трьохкомпонентною вакциною, яка називається КПК – кір, паротит, краснуха. Якщо цих щеплень ми не можемо знайти у нашій документації, або наші батьки не знають, чи ми щеплені, чи ні, то нам необхідно у лікаря сімейного попросити направлення на аналіз, який називається імуноглобулін G до кору. Цей показник, він дає можливість оцінити імунітет, тобто наскільки у людини є напрацьований імунітет або від вакцини, про яку ми не знаємо, або, наприклад, особа могла мати хворобу, про яку забула. Або батьки забули, або вважали, що це якась алергія чи ще щось. Тобто, власне кажучи, після цього аналізу ми маємо відповідь на питання, чи потрібно робити щеплення, чи не потрібно. Наприклад, якщо цей тест є позитивним, імуноглобулін G, то ми тоді вже точно його не виконуємо, це щеплення, бо захист у людини є. Якщо щеплення ми робимо такій людині, воно як мінімум є недоречним. Але інша ситуація, коли імуноглобулін G від'ємний, він дорівнює нулю, то тоді ми можемо виконати це щеплення трьохкомпонентною вакциною. І цією вакциною ми можемо зробити щеплення два рази з інтервалом 1 місяць. Тобто сьогодні і рівно через місяць ми повторюємо це щеплення. Таким чином ми формуємо 100% імунітет у дорослої особи.
Чим загрозливе часте прослуховування музики через навушники?
Ну, власне кажучи, залежить від того, які навушники використовувати і на якій гучності слухати музику. Ви знаєте, зараз є дуже багато різних варіантів. Це можуть бути дротові, бездротові навушники, можуть бути навушники з внутрішньовушним подачею так, звуку. Так само є навушники великі, які самі є і плеєром і так далі. Тобто дуже, дуже важливо у цей період часу вибрати собі найоптимальніший варіант і ні в якому разі не слухати музику з завищеною гучністю. Гучність, вона впливає на рівень вібрації барабанних перетинок. Якщо постійно в автомобілі чи в навушниках слухати в закритому приміщенні, слухати музику на високій гучності, еластичність барабанної перетинки може страждати, оскільки звук передається від барабанної перетинки через слухові кісточки у вигляді таких ритмічних чи неритмічних коливань. І ці коливання, якщо вони дуже амплітудні, коли вони сильно приводять до рухів, це приводить до того, що чутливість звуку зменшується. І це може впливати на гостроту слуху. Тому бажано все ж таки не від навушників орієнтуватися, а від гучності, на яку ми вмикаємо свій плеєр або по телефону, яку слухаємо музику. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.